Ісус, Господь Боже, ми приходимо до Тебе в молитві і дякуємо Тобі, Господь Боже, за те, що є збиті стріли, за те, що, Господь Боже, Ти робиш чудеса. Можливо, Господь, ми їх не бачимо, але, Господь, я вірю, Господь Боже, що Ти з тими, хто призиває Твоє ім'я, хто шукає Тебе, Господь Боже. Ми приходимо зараз в молитві і просимо Тебе про допомогу. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб наші захисники, вони були звільнені і повернуті додому. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб був обмін. Ісус, Господь Боже, рідні, вони чекають рідних додому. І я молюся, Господи, Тобі, Боже, щоб Ти творив чудеса. Ісус, Господь Боже, ми молимося, Господи, Тобі також за наші землі. І молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб ворог не мав сили забрати наші землі. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб всі землі були повернуті до нас. Ісус, Господь, зупини ворога на тих шляхах, де він зараз, і не дай просування ворогу. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, за нашу державу. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб наша держава, вона змінювалась, щоб люди змінювалися, Господь, щоб вони творили щось нове, щось те, що діє в нашій країні на добро, а не на зло. Ісус, Господь Боже, ми молимося, Господи, Тобі про чудеса, про те, щоб, Господь Боже, цей хаос завершився. Ісус, Господь Боже, ми також молимося, Господи, Тобі, щоб в нашій країні була мудрість і Твоя рука. Захисти, Господь, наших захисників, де вони є зараз. Благослови, Господь Боже, нашу країну, Боже, на зміни. Благослови, Господь Боже, наших волонтерів, капеланів, Ісус, Господь Боже, закрий небо, Господь Боже, для ворога і для того, Господь, що він хоче зробити, Боже, і закрий, Господь, небо та нашу землю для наших ворогів. Ісус, Господь Боже, наша сила, вона в Тобі, Боже, в молитві. І нехай, Господь Боже, в нашій країні буде більше Тебе, Ісус, Господь Боже. Неможливо людям, можливо Тобі. І ми молимося, Господи, Тобі. Молимося, Господи, Тобі про те, щоб наші очі бачили, Боже, просування наших захисників, а ворог тікав. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, за нашу землю, Боже, що зараз ворог захоплює, Боже. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб вона була вся звільнена і не було, Боже, Господь, Боже, це шляхом ворога, Боже, але було Твоїм шляхом, що ворог тікає. Ми не хочемо, Боже, зла, ми хочемо, Боже, миру. Ісус, ворог своє найде, але не дай нам ставати самим ворогом для нашої країни та нашого життя. Господь, все в Твоїх руках і під Твоїм контролем, і під Твоїми руками, Боже. Все, що відбувається в нашій країні, і те, що ворог хоче зробити, знищити, Боже, ми довіряємо це Тобі. Ти знаєш, Господь Боже, і Ти сам знаєш, Господь Боже, що зло, воно за зло і відповідає. Те, що посіяє людина, те вона і пожне. Ми віддаємо все в Твої руки. В ім'я Твоє, Боже. Амінь.